Şey yapın.
Мы просто хотели взять сувениры на память. Отель Beach Club.
Це в Турції, так?
Bu valizi açamazsın.
Угу.
Aç çenen kendisini.
Да, нам нужно ваш чемодан открыть.
Я не що там?
Aç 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 aç.
А еще что?
Нельзя. М, Ну, нам давали.
А зачем вам столько тапочек с собой? Откуда у вас столько тапочек?
А что, нельзя брать?
Нет.
Bunları şey yapamazsınız.
Ну, мы...
Это для пользования в отеле здесь, а не для того, чтобы вы их собирали. А дальше что там?
Ну, нам да... Ну, хорошо.
Давали, мы ее складывали, мы выложим и все.
Вот. Ну, вот вещи, которые давали.
Şuraya yatağın üzerine koyma, şuraya getir.
Сюда выкладывайте все, пожалуйста.
Valizini tamamen çıkart, o poşetleri.
Burada valiz tamamdır. Вот пакет еще с чем.
Ну, вот, как бы.
Это все?
Да.
Слухай, ну я брав щось з готелів. Я брав, ну...
Льоша, це ти?
Це я, <laughs> це, це моє відео. У нас не було з ручками, ми взяли моє. Тапочки ці, вони завжди. Нащо їх брати, я не розумію. Від них сенсу навіть в готелі немає. Вони такі, типу, якісь, типу...
Ну да.
А цей, оцей маленький шампунь, я беру, думаю, ну десь може пригодиться, десь буду в дорозі. І ніколи від ще так жодного разу не сталося. Він постійно десь катається отак по валізі, знаєш, з поїздки в поїздку і...
Та ні, ну тут не просто люди, вони систематично, поняв, їм приносили кожен день набори.
Та ні, але вони хочуть відкрити свій готель. <laughs> Їм треба.
Такой же красивый, хочу, как у вас, чтобы все было такое.
Так, ну, блін, прикольно.
Ну це...
На півроку набрали.
Ти це показуєш, я згадую, у мене ж чоловік покійний, він був росіянин, і я згадую, що ми десь, коли він, ну теж такий страшно, мені завжди було, да, мені було соромно, я тільки зараз щось це згадала, я це дуже, ну, поняв, на подкорці.
Да? Приховала.
Ну да, ну він, це, коротше, я не знаю, чого так, він навіть от, ми там йшли по супермаркету, типу, ось це, там, свої пакети нам треба обов'язково, там ще щось. А це ще мене найбільше харило, те, що він постійно, мене прям бісило, що він в сільпо, умовно, там продається виноград, ось так лежить, і йому треба попробувати цей.
Угу.
А я поняв, я ж відходила, бо мені було, мені стидно. Ну, типу, людина виноград. Сільпо, типу. Мені соромно. І був момент, що один раз він нагавився такого винограда, і ми стоїмо на касі, і...
І вони сказали, да?
Ні, він каже, Алла, все, рветься пукан. Воно ж не мите.
Ну та, воно не мите, і всі його трогали, знаєш, це ж, блядь, люди проходять.
Да, і він, коротше, він побіг там де-то, десь, коротше, між какими-то гаражами, обосрав, ну, насрав, його спалили, він позорився ще. І я кажу, менше будеш жрати цю.